Тему ви записали. Ми сьогодні говоримо про Річ Посполиту в другій половині 17-18 століття. Да? Тобто, починаючи із середини 16 століття, Люблінська унія, да, 1569 року, нагадую, українські землі, великі українські землі входили до складу нової держави, яка виникла в ході Люблінської унії, ну, власне, Річ Посполитої. Да? І це були великі землі, це був правий берег, безумовно, це був лівий берег, лівобережжя. Південна Україна, сказав, що належала, ну, була під контролем турків, да? Кримського ханства, потім там частково Османської імперії, козаків, так, і так далі. Значить, але вплив Речі Посполитої, безумовно, що на українські землі був доволі значний, особливо на правобережжі, да, особливо на правобережжі. Сьогодні, власне, ми переходимо до теми розпаду Речі Посполитої, це головне. Зверніть увагу на карту. Ось, власне, ми бачимо українські землі, бачите, ось вони такі, ось вони такі. Полтава, Суми, бачите, да, Київ, ось такі українські землі. Ну і, власне, в нас ось оце, зараз я вам намалюю, були володіння Речі Посполитої. Зараз я намалюю, ще люди поєднуються. Дивіться, ось оце були володіння Речі Посполитої, да, так умовно я вам малюю. Ну, отут воно якось отак було. До розпаду, да? Слобожанщина, ні? Отак. А потім, коли втручається в історію України Московія, да, особливо після березневих статей в ході національно-визвольної війни Богдана Хмельницького, коли він підписує березневі статті, лівобережжя, пам'ятаєте, да, воно ж ділиться, ми по історії України говорили, що українські землі були поділені по Дніпру, і потім цей поділ був закріплений офіційно в документах в Андрусівському перемир'ї, да, під Смоленському, тут село Андрусів, поляки із московитами підписали договір про поділ, власне, України по Дніпру. Таким чином, у нас постала лівобережна Гетьманщина, да, вона належала Московії, да, ну, тобто під контролем Московії. І була правобережна Україна, вона належала полякам, під контролем поляків. Запорізька Січ, вона перебувала під контролем, під наглядом обох держав. Ось. Ну і, власне, ми говоримо про те, що там в 17-му, в другій половині 17 століття територія Речі Посполитої, вона, ну, ось така ось, да, ось оце вона, отака. Да, ось.
Да? До цього була, звісно, більше, то, звичайно, трішки більше. Добрий день всім, дякую, що приєдналися. Ось, бачите? Ну і, власне, ми будемо говорити, зверніть увагу на ось ці дати: 90, 72, 93, 93, 95 роки – це поділ Речі Посполитої. Тобто найважливіше питання нашої теми тоді, коли Річ Посполита розпадається. Вона розпадається як через внутрішні проблеми, так, внутрішні невзгоди, там вона слабне, економічний занепад відбувається, так і через зовнішні, тому що на сході Речі Посполитої з'являється сильна Пруссія, тобто Східна Німеччина, на півдні сильна імперія Габсбургів, Австрія, а на сході, ну, це, безумовно, Московія. І оці три країни, само собою агресивні, вони, по суті, ділять між собою Річ Посполиту. Це важливо зрозуміти, да? От одразу, типа, бачите, ми до цього дойдемо, ми поговоримо, але, в общем-то, одразу визначаємо, що в ході першого поділу ось ця земля і ось ця земля, Галичина відійшла, оця земля відійшла до Прусії, Галичина відійшла до Австрії. В ході другого поділу величезні українські землі, от, все правобережжя, відійшло до Московії. Ну і тут іще, бачите, до Прусії відійшла центральна Річ Посполита. Ну і в ході третього поділу Речі Посполитої, бачите, ще в 72-му ось якісь землі теж відійшли до Московії. В ході третього поділу Речі Посполитої ми говоримо про те, що вона зникла з політичної карти. До Росії в ході третього поділу відійшла Волинь і землі Білорусії. Ну, нас цікавить Волинь, да? Ну і тут ось Прусія забрала центральну теж от Польщу, бачите, оці землі. Тобто таким чином ми бачимо, після поділів Речі Посполитої українські землі будуть входити до складу двох держав – Австрії та Росії. Але до цього ми дійдемо. Так, поїхали. Люди приєднуються, ну, дай Бог, дай Бог. Значить, дивіться, в другій половині 17 століття, 18-го, да, в другій половині 18 століття Річ Посполита переживає кризу політичну і кризу економічну. Да? Сусідські держави, тобто, які я сказав, Прусія, ми подивились на карті, да, вона знаходилась на заході від поляків, а Росія на сході і Австрія на півдні, фактично контролюють її територію. Землі Речі Посполитої були розділені у ході трьох поділів Речі Посполитої. Про них ми поговоримо. Бачите, да? Значить, отже, перший поділ Речі Посполитої, 1772. Запишіть собі обов'язково. Запишіть 1772 рік, перший поділ. Причини поділів, я ж кажу, вони як внутрішні, так і зовнішні. Всередині країни не все Дай Боже, да? Тобто всередині країни ми говоримо про кризу економічну, політичну, да, і так далі, занепад, да, певний. А з іншої сторони, якби не було от агресивних держав поряд, можливо, Річ Посполита й не розпалася. А так були, безумовно, держави поряд, які, ну, там, сиділи й облизувалися, да, дивлячись на польські землі, ну, на українські, на землі Речі Посполитої, да, що от, і як тільки вони відчули слабину всередині держави, да, вони її ділять між собою, домовляються. 1772 рік, перша дата, обов'язково запишіть. Ми по історії України про це будемо говорити. Ми будемо говорити, виділяти, тому що поділ Речі Посполитої, понятно, що змінили й становище українських земель. Да? Правобережжя належало Речі Посполитій, тепер Росії. Галичина належала Речі Посполитій, тепер Австрії. Ну, ми якби будемо обговорювати. Єдине, що по історії України ми зараз ще на другій половині 17 століття, а на всесвітній ми трішки далі, ми вже в другій половині 18-го. Але ми ще будемо повертатись, ну ви собі виділяйте, щоб потім допомагати мені, щоб у вас воно синхронізація відбувалася історії України і всесвітньої. О, дивіться, 1772 ви записали перший поділ, РП, да, Річ Посполита, РП. Перший поділ, Галичина до Австрії. Запишіть два слова. Галичина до Австрії, запишіть. О, тобто представники Прусії, Австрії, Росії підписали в Петербурзі договір, за якому от відбирали певні землі. Ну, тут було доволі багато земель, да, вони там відбирали, ми ж бачимо, там і до Прусії в 72-му році щось відійшло, і до Росії там північні землі відійшли. Нас цікавить, ну, Галичина до Австрії, нас цікавить наша земля, Галичина до Австрії. Записали?
Так.
Є, продовжуємо. Бачите, да, там Прусія забрала Помор'я, да, от Габсбурзька імперія, тобто Австрія, да, забрала Галичину, нас цікавить, да? Ну і тут і що ще? Російська імперія, Полоцьк, Вітебськ, Ліфляндію і так далі. О. Ось такі три держави, це їхні герби, да? Російська, австрійська і Пруська. Ось так. Ну, тобто перший поділ, от бачите, Австрія ось зелена, вона темно-зелена, забрала Львів, бачите, Львов, Галичина. Тут от Прусія синя, темно-сині забрала, тут от Росія забрала оці землі. Другий поділ, запишіть, 1793. Третій, не другий, третій рік. 1793. Другий поділ Речі Посполитої.
За другим поділом Речі Посполитої величезні українські землі відійшли до Росії. Це все правобережжя. Так і запишіть: правобережна Україна до Росії. Тобто ви записали 1793, ось 93, тире, третій поділ, другий, вибачте, другий поділ, тире, правобережжя до Росії. І все. Правобережжя до Росії. Тобто величезні українські землі – це Київське, це Подільське, це Брацлавське і Східна Волинь. Східна Волинь. Київське, Брацлавське, Подільське і Східна Волинь от відійшла воєводства. Київське, Брацлавське, Подільське воєводство і Волинь Східна відійшла до Росії. Ось. Бачимо білим, бачимо Львів, бачимо ось ці землі, бачите, величезні, відійшли до Росії, такі, ну, такі світло, якісь помаранчеві, да? От, зараз я намалюю, власне, які ж землі відійшли за другим поділом наші. Так, Житомир, Львов, Брацлав. Ага, ось українські землі. Ну і, власне, в нас іде Київ. Значить, ось ці землі відійшли великі. Ага, ні. Секунду. Ось ці землі. Так, ну і десь тут Житомир, Київ. Ну, це ж, да, українські землі, це вже Білорусь. Це Білорусь у нас. Ось ці землі правобережні, от Брацлавське воєводство, тут Подільське воєводство, ну, Київське, да, частково, ну і Східна Волинь же, отут, ну, от Житомир, да, ну там не було воєводства, то воно київське, але землі. Оці великі українські землі відійшли за другим поділом. Ну і крім того, за другим поділом бачимо, там Прусія щось собі хапанула і так далі. І третій поділ 1795. Запишіть, 1795 рік. 1795 рік, це третій поділ, останній, тобто лебедина пісня, як кажуть, Речі Посполитої. В общем-то, ну, головне нам запам'ятати так, Західна Волинь. Західна Волинь відійшла до Росії. Західна Волинь.
Але якщо копнути глибше, то там і до Прусії, і до Австрії певні землі відійшли, там включилася ще й Франція в поділ. От оце якась карикатура, яка символізує поділ Речі Посполитої. Бачите, сидять, ділять тортик між собою монархи європейські і московицький. От. Московія в цей же час імперія вже, ну, і так далі. Ну, нас цікавить Західна Волинь. Це наша земля, Західна Волинь відійшла до Росії. Ну, там білоруські землі пов'язані, да, частково з нашою історією. А це третій поділ. Таким чином, да, от дивіться, бачимо, за третім поділом Річ Посполита перестала існувати. Чому поляки так доволі категорично налаштовані і не дуже люблять росіян? Тому що росіяни у 18 столітті спочатку з іншими країнами поділили їхню державу, а потім в 19 столітті росіяни будуть двічі придушувати, топити в крові польські повстання. Поляки втратять державу, поляків не буде держави, але польський же народ нікуди не дінеться, поляки будуть. І поляки в 19 столітті, в першій половині 19-го і в другій половині 19-го вони будуть піднімати національно-визвольні повстання з метою відродити Польщу, да? Відродити Річ Посполиту. І росіяни будуть розправлятися, просто топити ці повстання національно-визвольні польські в крові. Таким чином, поляки матимуть історичну пам'ять і ненавидітимуть Польщу, те, що ми ненавидітимуть Росію, те, що ми бачимо зараз. Да? Тобто оця вся, в общем-то, щоб розуміти сучасну політику, потрібно дивитися в історію. Да? Потрібно дивитися в історію. Тобто, там, от, чому Сербія любить росіян? Да? Чому от серби люблять росіян? А ми заглядаємо в історію і знаходимо відповідь. Та того, що Сербія була окупована Османською імперією, да? На Балканах, да? Вона там була. А росіяни, ну, типа, визволили Сербію, да? Визволили Сербію від гніту османів. І серби, якби, ну, пам'ятають, люблять от росіян, да? Ну, Росію здалеку легко любити. Серби не знаходяться, не в Харківській області, на жаль, живуть. Да, вони живуть далеко від Росії. Да, колись там Росія їх звільнила. Ну, окей. Да? Ну, Росія там же сповідувала теж свої інтереси. Вони ж звільнили не просто так, що типа, от ми освободителі. Ні, ніякі вони не освободителі. Вони там Туреччину просто душили, того, що їм треба було то вихід до Чорного моря, то протоки і так далі. А серби, ну, от люблять їх. Ну, я ж кажу, далеко, якщо ти далеко живеш, Росію можна любити. Да? А якщо от як ми, Ну, тут залишається тільки ненавидіти. А от поляки, да, категоричні до росіян. Вони найбільш, мабуть, нас підтримують, такі найбільш радикальні, ну, наряду із Литвою, Латвією, Естонією. Чому? Тому що поляки знають, що таке Росія. 19 століття, Варшава в крові від російських військ. От і все. Литва, Латвія, Естонія були в складі Радянського Союзу в 39-му. Там були побудовані незалежні держави, а Сталін їх взяв і анексував. І топив теж у крові. Литовців, естонців, латвійців, він їх знищував, репресував, як і українців. Ну, от. Зараз Литва, Латвія, Естонія, да, вони там в 91-му вийшли, вони швидко відірвалися від всього російського, да, швидко до Європи, хоп-хоп, ми не змогли цього зробити. Ну, зараз, бачите, Латвія, Литва, Естонія, вони категорично теж, вони там росіянам ні паспорти, нічого, ні в'їзди і так далі. Молодці, толкові хлопці. Так, ну і в результаті, бачите, трьох поділів Речі Посполитої Польщі перестали існувати. Таким чином, бачите, під владою Росії опинилися всі українські землі правобережжя, за винятком Галичини, Буковини і Закарпаття, які перебували у складі Австрійської. Тобто ми тепер бачимо ситуацію в 19 столітті, да, ну там кінця 18-го, початок 19 століття, коли українські землі поділені між двома великими імперіями. Всі українські землі, Лівобережжя, Слобожанщина, Правобережжя, Південна Україна, вони належать Російській імперії. Правобережні, західноукраїнські землі, Галичина, Буковина, Закарпаття, ви ці обов'язково запам'ятайте, Галичина, Буковина, Закарпаття, вони належать Австрійській імперії, пізніше Австро-Угорській. От. Оце ви обов'язково собі намотайте на уси. Ось так. Тому ось так, ми, на жаль, не змогли до 24 лютого чи до 2014 року зрозуміти, що таке Росія. Да? У нас були ще оці якісь бачення хорошої Росії, дійсно, і в мене були там. Да? В 14-му хтось зрозумів, більша частина не зрозуміла. Наприклад, я ще не зовсім розумів.
Для своих нет, я не
Да, от,
Телефону, наверное, поэтому и взорвались.
Я это компьютера.
Я взорвался, точнее.
От компьютера.
що?
О, прикол, я в форме нахожусь в Болькино, блядь, надо быстрее в мэрию ехать, а то еще, блядь, в игру влепят.
Поняв. Спасибо за коментар, до побачення.
Да, я.
Так, от, тому ми, ну, не зрозуміли, да, цього трішки. Ну, зараз Росія себе показує. Так, хто ще якісь коментарі хоче залишити? Все зрозуміло, мов би.
Ні, мені безсмертная.
Та ні, ну, коментарі це хорошо. Домашнє завдання – опрацювати параграф 19. Запишіть, будь ласка.